Астон Вілла може стати новим Лестером. Команда виграє матч за матчем і вже знаходиться в трьох очках від Арсеналу, який вже давно охрестили майбутнім чемпіоном АПЛ 25-26. Сьогодні говоримо про, можливо, головну сенсацію нинішнього сезону в топ-5 лігах.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Астон Вілла б'є рекорди, але головне питання зараз таке: чи можуть вони виграти прем'єр-лігу? Після вольової перемоги 2-1 над Челсі в суботу відповідь від команди Унаї Емері має бути однозначною – так. Наразі Вілла має серію з 8 перемог поспіль в прем'єр-лізі, залишивши позаду таких грандів, як Челсі, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед. На трьох ці клуби мають 46 чемпіонських титулів Англії, але саме бірмінгемці, а не ці три клуби, починають по-справжньому турбувати лідерів Арсенал та Манчестер Сіті. Але справа не лише в переможній серії, пише журналіст видання The Athletic Джейкоб Танзвелл. Астон Вілла – команда, яка не знає, коли здаватися. У всіх п'яти виїзних перемогах Вілли в цьому сезоні прем'єр-ліги команда відігравалася по ходу матчу, щоб зрештою здобути 3 очки. А за останні три сезони АПЛ бірмінгемці набрали 54 очки з програшних позицій, більше ніж будь-який інший клуб ліги. Тобто це максимально вольова команда зі сталевою ментальністю. Ще кілька місяців тому баланс сил виглядав зовсім інакше. На старті сезону після перемоги на клубному чемпіонаті світу в США влітку саме Челсі виглядав командою, здатною втрутитися в чемпіонську гонку. Але коли сезон 25-26 наближається до екватора, Челсі входить в новий рік із боротьбою разом із Ліверпулем та МЮ за втішний приз – четверте місце і путівку до Ліги чемпіонів. Натомість Вілла розмірковує про тристоронню битву за титул проти Арсенала та Манчестер Сіті. І якщо десь ще залишилися скептики, які не вірять в чемпіонські амбіції Вілли, перемога в наступному матчі має остаточно їх переконати, адже команда Емері в вівторок гостює у лідера ліги Арсеналу, знаючи, що перемога зрівняє їх по очкам з канонірами. Вілла виграла і зіграла в нічю в двох останніх виїзних матчах прем'єр-ліги на Емірейтс, а також вже обігрувала Арсенал вдома 6 грудня з рахунком 2-1, тож матч вівторок безсумнівно той, який вони можуть виграти, навіть на виїзді. Перемігши Челсі, Вілла здобула 11-ту поспіль перемогу у всіх турнірах вперше з 1914 року, а якщо вони знову переможуть команду Мікеля Артети, то це повторить найкращу серію клубу в чемпіонаті – 9 перемог поспіль, встановлену між жовтнем та груднем 1910 року. В матчі проти Челсі на Стемфорд-Брідж форвард Вілли Оллі Воткінс оформив дубль, вийшовши на поле з лави запасних в другому таймі і приніс своїй команді перемогу. Хоча гравець збірної Англії утримався від гучних заяв про чемпіонські амбіції, він зазначив, що суперники тепер Переживають через вілланів. У мене відчуття, що команди нас бояться, навіть якщо ми іноді не граємо в найяскравіший футбол. Про нас багато говорять, люди питають, чи можемо ми виграти титул, але до цього ще далеко. Ми просто зосереджені на наступному матчі. Втім, саме характер перемоги над Челсі зробив наступну гру проти Арсеналу настільки важливою. В першому таймі Вілла діяла слабко, і Челсі повністю домінував. Мав усі шанси забезпечити собі комфортну перевагу, але обмежився лише голом 1-0 до перерви після удару Жоао Педру. Якщо дивитися лише на цифри першого тайму, камбек виглядав майже неможливим. В першій половині матчу Челсі завдав 10 ударів по воротах, тоді як Вілла – жодного. За показником очікуваних голів ситуація була ще показовішою: 0,04 у Вілли проти 1,99 у Челсі. Але після перерви все перевернулося. В другому таймі співвідношення ударів стало 11-4 на користь Вілли, і це вже не випадковість, а закономірність. Команда Енцо Марески має величезний атакувальний потенціал і грає в шаленому темпі, але занадто часто не вміє заспокоїти гру і довести матч до перемоги. Не дивно, що цього сезону Челсі вже втратив 11 очок в домашніх матчах, ведучи в рахунку, і нездатність утримати перевагу, ймовірно, є причиною того, чому Мареска нещодавно натякав на потребу в більш досвідчених гравцях. Саме це і має Вілла у вигляді капітана Джона Макгіна, Юрі Тіліманса, Еміліана Мартінеса і Воткінса. Їхній досвід був вирішальний в тому, що Вілла змогла оговтатися після важкого першого тайму і перевернути гру після перерви. Це питання ментальності. У нас є зрілі гравці з якістю, і було фантастично, як ми низько оборонялися в першому таймі, коли нам було важко. В другому таймі ми отримали імпульс. Ми хотіли грати так і в першому таймі, але не змогли. А після перерви ми додали свіжі ноги з правильною ментальністю, і гравці показали свої можливості та якість. Їхній вплив був фантастичним. Втім, переломним моментом стали тактичні зміни Емері. Програючи 0-1 і не створивши жодної реальної загрози воротам, тренер Вілли на 59-й хвилині зробив потрійну заміну, і це дало миттєвий результат. Саме з 59-ї хвилини матч почав змінюватися кардинально. До цього моменту Вілла поступалася майже в усьому. У першому таймі Вілла виконала лише 4 точні передачі в останній третині поля, один із найгірших показників в лізі цього сезону. Але вихід свіжих гравців не просто додав енергії, він перекроїв структуру гри. Опорник Онана дозволив піднятися вище Тілімансу, а Морган Роджерс отримав свободу між лініями. Саме це створило чисельну перевагу в центрі і запустило камбек. В цьому є тренерський геній Унаї Емері. Він бачить гру і здатен переламати хід будь-якого протистояння замінами та перестановками. Саме звідси рекордна кількість очок, здобутих Віллою в вольовому стилі. Після матчу сам Воткінс прямо назвав Емері тим, хто виграв цю гру. Челсі грав персонально, але мав зайвого центрального захисника. Коли я вийшов, тренер випустив Санчо і Роджерса ширше та поставив Тілеманса під нападником, і ми отримали чисельну перевагу. Він тактичний геній. Воткінс зрівняв рахунок вже через 4 хвилини, замкнувши передачу Моргана Роджерса, після чого Вілла перехопила контроль над грою, тоді як Челсі почав здавати. Додаткова енергія від заміни і більший досвід Вілли просто зламали господарів, а переможний гол знову забив Воткінс головою, замкнувши подачу з кутового від Тілеманса на 74-й хвилині. Воткінс був не просто автором дубля, він став тією фігурою, яка зшила гру Вілли воєдино і дала команді вихід з-під тиску. Зрештою, Вілла могла виграти й з більшим рахунком, а її фанати скандували «We are gonna win the league», тобто ми виграємо лігу, поки гравці Емері святкували на полі після фінального свистка. Натомість Челсі залишав поле під невдоволений гул трибун. Їхні і без того тьмяні чемпіонські надії остаточно згасли. Якщо аналізувати першу годину гри, то ви не говоритимете про досвід. Але після цього в нас з'явилися проблеми з цим. Їхні заміни Воткінс, Онана і Санчо трохи їх покращили. У цієї Вілли є футбольне ноу-хау, вміння реагувати на будь-який сценарій гри. Саме цього системно бракує Челсі. Загалом коментар Марески був надто стриманим. Вілла перемогла, тому що ще й змогла розіграти карту, якої немає в Челсі. Досвід. І це проблема, яка нікуди не зникне для синіх, якщо вони не змінять свою трансферну політику. Ще 5 турів тому Вілла і Челсі мали однакову кількість очок. Сьогодні між ними 10 пунктів різниці, і поки лондонці борються лише за четверте місце, Астон Вілла продовжує свій шлях в спробі виграти чемпіонський титул вперше з 1981 року. Ось так виглядає справді вражаюча трансформація клубу і команди від середняка АПЛ до одного із претендентів на золото. Загалом же бірмінгемці вигравали вищий дивізіон чемпіонату Англії 7 разів, 6 титулів прийшлися на період з 1893 по 1910 роки. Але в цієї Вілли є одне ім'я, без якого б ця історія була неповною, і це ім'я Морган Роджерс. Саме Роджерс сьогодні є головною зіркою цієї сенсаційної команди, не просто важливим гравцем, а футболістом, який уособлює трансформацію Астон Вілли від міцного середняка до реального претендента на титул. За формою Роджерс прямо зараз один із найкращих атакувальних футболістів усієї прем'єр-ліги. 4 голи в останніх 3 матчах чемпіонату, але ще важливіше не кількість, а якість цих голів. Вражаючий Тандерболт у ворота Вестгема, який приніс 3 очки, і 2 переможних голи в ворота Манчестер Юнайтед, один кращий за інший. Це не випадкові епізоди, це системний рівень. Символічно, що саме Роджерс сьогодні виглядає сильнішим за Коула Палмера, гравця, якого ще зовсім нещодавно вважали обличчям нового Челсі і майбутнім лідером збірної Англії. Їх пов'язує спільне минуле в академії Манчестер Сіті, дружба поза полем і тепер пряма конкуренція на найвищому рівні. Палмер навіть вкрав і запатентував святкування Роджерса, але зараз Роджерс забрав значно більше. В першу чергу увагу головного тренера збірної Англії Томаса Тухеля. Цифри це лише підтверджують. У Роджерса 7 голів і 3 асисти в 18 матчах прем'єр-ліги, у Палмера 2 голи та 0 асистів в 7 іграх. За результативністю за 90 хвилин Роджерс майже вдвічі ефективніший. І це вже не лише клубна історія. Роджерс став ключовим гравцем збірної Англії за Томаса Тухеля, регулярно виходить у старті і виглядає футболістом, без якого цю команду вже складно уявити. Якщо дивитися на форму тут і зараз, саме він А не Палмер виглядає готовим до великих турнірів. У цієї Вілли є структура, є досвід топ-гравців, є тренер, який бачить гру, а тепер в неї ще й є зірка, яка здатна вирішувати матчі, тягнути команду вперед і задавати тон всій лізі. Але ця Вілла не історія одного гравця, це команда, в якій кожен ключовий гравець підсилює загальну ідею. Трансформація Астон Вілли – це результат правильно зібраного балансу між досвідом, молодістю, фізичними можливостями і футбольним інтелектом. Унаї Емері не просто створив структуру, він знайшов людей, які здатні її реалізувати на полі. В центрі цього проекту 31-річний шотландець Джон Макгін, екс-гравець Хіберніана, який знаходиться в системі клубу з 2018 року. Це капітан і нерв команди, футболіст, який задає темп, агресію і ментальність. Макгін – це гравець, через якого Вілла не ламається в важкі моменти. Він не завжди в кадрі хайлайтів, але саме він тримає команду в грі, коли матч йде не за планом. Поруч із ним Юрі Тіліманс, мозок середини поля, саме він відповідає за контроль, паузу і якість останнього пасу. Тілеманс – це приклад футболіста, який не просто виконує роль, а підсилює інших. Свого часу вважався одним із найобдарованіших півзахисників нового бельгійського покоління і є одним з найбільш стабільних гравців АПЛ останніх сезонів. Амаду Онана – ще один важливий елемент цієї мозаїки. Його поява на полі дає Віллі фізичну перевагу, стабільність і можливість змінювати структуру по ходу матчу. Це футболіст, який дозволяє Емері бути гнучким, не втрачаючи балансу між атакою і захистом. Свого часу ним цікавилась навіть Барселона, яка хотіла додати фізичної міці в центр півзахисту. В захисті Вілла спирається на Езрі Конса, центрального захисника, який поєднує атлетизм і холоднокровність. Саме такі гравці потрібні команді, яка регулярно проводить важкі матчі проти топ-суперників і змушена багато оборонятися без м'яча. Важливим елементом цієї мозаїки є й Пау Торрес, центральний захисник, який додає Віллі спокою, позиційної культури і вміння виходити з оборони через пас. Його роль в структурі Емері – це не лише захист, а й контроль темпу, правильне розташування та чистота першої фази атаки. Навіть попри тимчасову відсутність через травму, Торрес залишається частиною фундаменту цієї команди, ще одним прикладом того, наскільки продуманим і глибоким є склад Астон Вілли. До речі, його також хоче Барселона, і каталонці навіть вже пропонували обмін на Тер Стегена, бірмінгемці поки не погодилися. І, звісно, Еміліано Мартінес, воротар, який давно вийшов за межі своєї позиції. Його впевненість, харизма і вміння грати в великих матчах – це ще один фундамент цієї Вілли. Коли команда переживає складні відрізки, вона знає, позаду є людина, яка здатна врятувати. Цікаво, що Еміліано хотів покинути Віллу перед початком сезону і до останнього чекав, чи прийде за ним Манчестер Юнайтед. Це спровокувало багато хейту до чемпіону світу, але геній Унаї Емері полягає в тому, що він без проблем інтегрував голкіпера в команду, і тепер про цю історію ніхто не згадує. А от попереду Оллі Воткінс не просто форвард, а лідер атаки, який може вирішити матч за 30 хвилин з лави запасних. Його рух, робота без м'яча і холоднокровність в вирішальні моменти ідеально вписуються в філософію Емері. Саме в цьому і полягає головний секрет нинішньої Астон Вілли. Це команда, де зірки не затьмарюють систему, а система підсилює кожну зірку. І коли ти дивишся на цей склад, На Роджерса, Уоткінса, Макгіна, Тіліманса, Онану, Мартінеса, стає зрозуміло, це вже не випадкова серія. Конкуренція настільки сувора, що топ-талант з Ліверпуля Гарві Еліот за півроку зіграв лише 167 хвилин і, скоріше за все, повертається на Енфілд. Це команда, яка знає, що робить і яка цілком може дійти до кінця і стати новим Лестер Сіті. У лисів були Раньєрі, Шмайхель, Марес, Канте і Варді. У Вілли є Емері, Еміліано Мартінес, Роджерс, Тілеманс і Уоткінс, а ще достатньо глибокий склад, щоб віддати пріоритет прем'єр-лізі та нав'язати боротьбу Арсеналові та Манчестер Сіті. Цікаво, що Астон Вілла в першій половині сезону вже виграла у п'яти топ-клубів АПЛ – Арсеналу, Манчестер Сіті, Челсі, Манчестер Юнайтед і Тоттенгему. Непереможеним залишився лише Ліверпуль Арне Слота. Астон Вілла, яка виграла свій перший матч в АПЛ тільки в шостому турі в чемпіонській гонці. Емері хотіли звільняти на початку сезону. Такі тренери, як Унаї Емері, давно все знають в футболі. Якщо в нього щось не виходить, значить, проблема на якомусь іншому рівні. Астон Вілла була дуже близька до того, щоб вибити ПСЖ з минулої ЛЧ. Зараз вони в одній перемозі від першого місця в АПЛ. Це ненормально. І такі ненормальні речі можуть робити тільки ненормальні тренери. Пише Андрій Колісник в своєму Telegram-каналі, наголошуючи на тому, хто є головним творцем цієї історії. Так народжуються не просто сенсації, так з'являються команди, які одного дня можуть стати чемпіонами. 30 грудня Арсенал приймає Астон Віллу, матч за чемпіонство. І це ще один неймовірний сезон англійської прем'єр-ліги. Дуже радимо до перегляду. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.